Я всіх вітаю у цей день осінній. Не привід для журби похилий вік. Здоров'я, віри і душі спасіння. А що були в житті в нас потрясіння, то кожен з нас до того вже звик. І сонечку, і дощику ми раді, хоч серце ниє, болять кістки, та нам ніщо не стане на заваді пораду мудру дати нашій владі, бо досвід нас великий, земляки. Хрести важкі, дорога в нас нерівна, на долю випало багато бід, позиція життєва ж бо активна. Тож хай і настрій буде позитивним, дай Боже кожному ще довгих літ. Хай райдуги осяють нам дороги, та менше буде і хвороб, і тривог, щоб вдосталь сонця, і тепла, і вологи. Хай всім засяє сонце перемоги. Мої ви любі, бережи вас Бог.